Вітаю, друзі! Поговоримо про економіку. Зерновий коридор став дуже важливим досягненням для України, оскільки розблокував склади із пшеницею, з зерном взагалі, і не лише з зерном, а з цілою лінійкою сільгоспродукції, оскільки залізничні можливості для експорту таких обсягів продукції були занадто слабкими, і без портової інфраструктури жодного розблокування взагалі сільгоспгалузі було б неможливо, оскільки на складах накопичувалося багато зернової продукції, багато переробленого, зокрема шроту, зокрема олії. І в цьому сенсі така комбінована гра ООН, Туреччини і України дала свій результат. Що найцікавіше, що Росію підкупили на можливість, крім експорту зерна, ще й імпортувати необхідні їй зооветеринарні засоби, а також комплектуючі до цивільної авіації. Тому що без таких комплектуючих російська авіаційна галузь просто здохне. Вона і так в такому хиленькому стані. Отже, що нам показує статистика? Україна за 22 рік експортувала приблизно 100 мільйонів тонн продукції, плюс-мінус, з них по зерновому коридору 16,3 мільйона тонн. Це кукурудза, пшениця. Частина зернової продукції поїхала в Європу залізничним шляхом, і в цьому теж велика допомога Євросоюзу. Змінилися країни і рейтингування за експортом. Зараз у нас, звичайно, Євросоюз номер один, Польща головний експортний наш ринок поза Євросоюзом, далі Туреччина. Китай із лідера українського експорту перетворився десь там в другорядну країну. По-моєму, на 2/3 скоротився експорт до Китаю. Це об'єктивно. Я думаю, що Китай в силу політичних причин відсихає, так би мовити. Отже, що вийшло? В політичному сенсі країна через цю зернову угоду, можна сказати, застовбила для себе дуже вигідне місце в майбутньому як одного з головних партнерів продовольчої програми ООН.
На це місце дуже претендує Росія, ну але в силу політичних обставин Росія тепер люто верещить, що вона не змогла скористатися наповну із зернових коридорів і всіляко перешкоджає українському експорту. Судна, завантажені зерном, стоять по місяцю, чекають перевірки, ну, спільної експертної групи. Тому Росія гадить, Росія пробує вимагати для себе якихось інших переваг, але вона їх не дістане. Нагадаю, що зернова угода була прописана таким чином, що це дві окремих зернових угоди, аби Україна і Росія на сторінках одного договору не фігурували. Окремий договір укладений з Росією і інший договір окремий укладений з Україною. В цьому була велика мудрість, я скажу, і вона дає нам переваги. Чому Україна може наповну скористатися із цих можливостей? Тому що є велика прихильність, є прихильність Євросоюзу на підтримку української економіки. Хочу нагадати, що запрацювала нарешті після саміту ЄС, була підписана і запрацювала угода «Єдиний ринок». Євросоюз стимулює Україну на досягнення єдиних європейських стандартів безпеки для продовольчих товарів, програми єдиного обліку аудиту, статистики. Тобто це означає, що ми просто стаємо частиною західного світу. І оця, ну, успішність зернового коридору, вона, по суті, розблокувала можливості для аграріїв, адже ті вільні території від обстрілів, вони тепер можуть спокійно розраховувати на прибуток і на доходи із обробітку землі, тому що є великий запит ринку на це, є можливості його експортувати. Я не знаю, як зараз з банками, як банки стимулюватимуть аграріїв, але, в принципі, аграрії давно навчилися викручуватися. Тому можна сказати, що зернова угода не просто на якийсь момент допомагає компенсувати втрати українського бюджету і наповнювати бюджет, і створювати робочі місця, а ще й формує на перспективу дуже вигідну для України позицію головного партнера ООН в продовольчій програмі. Я думаю, що ця війна насправді для України заготувала кілька таких глобальних ніж. По-перше, швидше за все, що саме українські війська після перемоги стануть основою миротворчого корпусу ООН міжнародного. Плюс Україна стане чільним гравцем у продовольчій програмі ООН.
І це робить Україну одним із серйозних гравців у світовій безпеці і загалом у світовій політиці. Чи є ще можливості для покращення ситуації? Звичайно, Україні необхідно зараз посилити глибинну переробку, тобто не валити ці безрозмірні мільйони тонн зерна на експорт, тобто, а створити умови для переробки продукції тут. У нас, можна сказати, успішною залишилася тільки попри війну, попри розгроми, тільки птахівнича галузь, яка дозволяє експортувати зерна, м'ясо птиці, відчутні обсяги. І частина європейських країн вже підсіла на наше м'ясо птиці. Але можна ж експортувати і м'ясо великої рогатої худоби, і свинину. Тобто тут можливостей для глибинної переробки зерна, так як це здійснила, наприклад, кондитерська галузь, яка з молока, борошна і цукру виготовляє кінцеву продукцію, яку дуже люблять більше як в 80 країнах світу. От така ситуація. Тобто економічно в Україні є багато важелів, багато козирів, які приховані не в рукаві, а вони, по суті, викладені на стіл. Але бути успішною в цій галузі ми можемо тільки кооперуючись із європейськими країнами, із США. Дякую. Слава Україні! Переможемо!